Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua, ми продовжуємо, а, а, продовжуємо зі своїм магазином розбиратися, що тут у нас, що де, чого не вистачає. Сусі. Сусу. Сусу забагато. Тут стоїть сусу. Забагато сусу. А, нам треба паста, по ідеї, хліб. Паста, хліб нам треба. Щас ми і пасту, і хліб. Оп, оп. Замовимо. Супер. І вже, як бачите, все прийшло. Так, давайте виставимо, виставимо, виставимо. Може, навіть у нас буде якось з цим все добре. Тут що в нас? Хлібець, хлібець. Мені оце цікаво, коли ми почнемо алкашку продавати, бо і якби сумно це не звучало, з алкашки найбільша буде... Прибуток найбільший буде. Угу. Добре, а пам-пам-пам. А ще мене дуже цікавить, коли в нас нарешті з'явиться касир. Бо я бачив, сказав мені знайомий, що тут десь... Да, тут є касир і чувак, який буде ходити зі складу носити ці речі. Це типу склад купити, кастомізація ліцензії. Нам, до речі, треба ліцензія. Купимо ліцензію. Ми тепер воду можемо продавати, сир. Чом, чорний, чорне мелене коф, кофе, господи, кава. Чорна мелена кава. Єбать, а в мене рахуночки, да? Єбать, у мене грошей нема вообще тепер. Ні, яка нахуй закрита каса? Що ти, блядь, я дав... давненько в це не грав, тому оп. Давай, оп. Грошики, добре. Бляха, я всього на цього борги всі пороздавав і нема вже грошей. Все. Менеджмент. Маркет. Що у нас є в маркеті? Ми тепер можемо воду продавати, яйця, сир, а, мелене чорна кава, чорний чай і milk. Молоко карточкою. Слухай, а що ви так якось не по-людськи? Хлібець для тебе, дорогий, йди нахер звідси, чорт. Сука, от дивись, прийшов, бляха, перед роботою гроші розміняти. Звідси, чортяка. Не, не можеш дозволити собі хліб, вирішив його спекти? Ну давай, давай, пиздуй звідси. А, сусу. Бам. Хорошо. Ну і супер. шість долярів. Ми вже, оп, знову соточку маємо. Бляха, як він скаче високо.
А ми так і називаємося, супермаркет. City Gate, сітьові ворота. двісті тридцять три, дев'ять сім нуль нуль. Давай, на таксі, таксі підвези мене. До речі, якщо ти не біжиш, типу, не стоїш на місці. Тобто, ну так, не біжиш, то таксі воно тебе й не везе. Жах. Що, хліб для тебе теж занадто дорогий, ні? Блять, вони всі будуть просто пекти хліб. А, опа. Цей хоча б віддав так, щоб не треба було йому щось давати. Я оце думаю, нам стоєчку б не завадило зробити ще одну. Оце пересунути якось сюди поближче, щоб тут більше місця було. Стоєчки, хуйошечки. Скільки я там дав за хліб, що, блядь, ви його брати не хочете? Він за три дев'яносто шість. Нас ніхто реально хліб не бере. Ну добре, я зроблю його трошки дешевшим. А, оп, шість. Давай. Оп, карткою. Та шість. Зато, блядь, на хліб у вас грошей нема, а на сусу у вас гроші є. Давай е, чотири п'ятдесят. О. чотири п'ятдесят я поставив. Тепер, якщо брати не будете, я вас всіх каструю. А що мені там мука в мене закінчилася, да? Бо вони ж тепер... Оп. Сусу беруть на... Сусу на розхват. дев'ятнадцять п'ятдесят. Олія для тебе дорога занадто? Ні, ну слухай, мужик, олію купували і до цього, тому, скоріше за все, ти просто на хуйовій роботі працюєш. Що тобі так мало платять? Мужичок, ти давай оце, блядь, не прибідняйся, не прибідняйся. Що в нас тут? М, паста, там сусу, хлібець. Пасту беруть, пасту беруть, окей. три сімдесят, три сімдесят. А, блядь, не обов'язково дописувати. Заїбок. Так. Так. Будь ласка. Що там у вас? Злаки розібрали вже всі. Давай злаки замовимо. Оп. Злаки дорогі. Сусу, я бачу, теж розходиться добре. Це, скоріше за все, вони... Ну, це ж Великдень скоро буде. Ось вони всі і... Всі продукти та й беруть. Оп, давай це сюди. Так, це мені давай, я зараз швидесенько поставлю. Оп, ці хрумики, це пластиці. Що я їх злаками називав?
Треш. Ой, от, от до чого доводить праця така в магазині тяжка і невдячна. Ні сусу, ні олії, ні херашечки нема. Добре, мужик, о, дивіться, хліб, олію бере. Хоч на прев'юху? Да, отак от десь на прев'юху. Хоч це яка хвилина? шоста двадцять три. Я тобі скільки повинен здачі дати? двадцять дев'ять? Будь ласка, давай. Водички ще нема. Слухайте, хлопці, я б сам би дуже хотів вам і водичку, і все інше продавати, але, типу, е- стілаж треба купити. А я ще не дивився, типу, де він, скільки він коштує, ось фурнітури. Е, холод... А, холодильник, не стілаж. двісті долярів, ніхуя собі, бляха. Знаєте, скільки я за цей стілаж розплачуватися буду, га? Знаєте? А от я не знаю. Довго, совісно. І це дорого. Господи. Що тут? Хлібець. А хлібець не беруть. Хлібець, бляха, щось вони вообще не по хлібцю. М, що нам треба замовити? Олія і сусу. А, олія і сусу. Мужик, що там? Чекай, я світло вімкнув. А грошики? Давай, старий. А гроші дай. А що? Оп. Гра, походу, ёбнулась. Да, все, ёбнулась гра. Полностью. Мінус два тридцять. О, все, дивися, я тепер здачу не, не повинен видавати. Заєбісь, мужик, дякую. Стой тут. Ти ж мій хуліган. Давай. Сяду, провідай грошима. Оп. І здачу йому давати не треба. Заїбок? А що в мене з грошима так мало? Я щось купляв? Да, я щось купляв. А, сусу і олійку. Мать, почекай, ти олію всю забрала? Ні, ще пасту купить. Да, бач, вони вже після дев'ятої до мене не ходять. Оп, давай грошиками. А тобі я вже щось повинен дать, да? А що так?
Все, мужик, не стой тут. Поки з тебе можна було гроші стягнути, то було норм. А зараз уже все. Ми, ти мені не пара, мужик. Іди. Засмутився він. Продуктів не знайшли, продукти занадто дорогі. Баланс двісті долярів. Ну ми в... Так, хопілік і якісь щось, що. Це ти хопілік, да? Да, вони в ціні виросли. Скільки ви тепер там коштуєте? сім вісімнадцять маркетова ціна. Так давайте я буду за дев'ять впахи втюхувати. А? Тут що по ціні? Нормас. Тут. Нормас. Тут. Норм. Олійку беруть. Сусу беруть. Окей. Я б з задоволенням цей купив холодильник, але... О, до речі, це ж передвигати можна, так? Давайте отут поближче до виходу. Щоб ще холодильник впихнути. Щоб, знаєте, щоб... У нас небагато місця, щоб, знаєте, от. От, от. Е. Отак от. Щоб тут більше місця було. Що таке? Що ти хочеш, жінка? Давай. Купуй і йди звідси. Мені треба буде багато грошей ще назбирати, щоб оцей купити морозильник. Ну, це холодильник, а в холодильнику у нас що, скоріше за все, буде? Ну, водичка, мілк, молоко буде. Ну і що там ще? Ну, яйця може, бо я, наприклад, теж яйця в холодильнику тримаю. Тому, може... А що, хочеш здачу? Ну, ладно. О, бачите, молока хочуть. Ну, давай. Давай купимо. Оп. Все, я купив. У мене тридцять чотири доляри залишилися, але воно того варте. Я сподіваюся, стань тут десь. Окей, треба мілк купити буде. Так, так, жіночка, а, ви картою. Окей, нормально. Нахитали. Ага, і яйця вони хочуть. Ну, давайте хоча б з молока почнемо. У нас скільки? У нас сорок чотири доляри. А, водичка вистачить мені, мені вистачить і на те, і на те. Стійте, жінки, в черзі, я щас швидесенько оп. Водичку. Води забагато. Водичку на полиці, молочко на полиці. Хоп-хоп-хоп-хоп. Окей. Тільки треба буде їх е, цінники на них поставити, бо зараз, блядь, будуть приходити. Баба, ти шо, здуріла? Нахер ти мені приносиш такі гроші? Йобу дали, блядь, чи шо?
Я вам кажу, мені треба, блядь, нормальна гро... Вода є! Я просто її запізно поставив, а ти, бляха, сліпа, дурна стара жінка, не дивишся. Так, а по скільки воду продають? По два вісімдесят три, тобто якщо я по три п'ятдесят буду її продавати, я думаю, всім буде норм. А молоко, якщо я буду продавати по чотири, так вообще заєбісь буде ціна. Угу. А, бутилочку води. Ти що? За один долар воду купив? Йобу дали вообще? Я тобі вісімдесят копійок винен. Мужик, от тобі ці вісімдесят копійок так треба, що ти за них купиш? Чолов'яга. Що, в мене мука закінчується, до речі. А я купив собі муку, а я не купив собі, але в мене є, вже є за що купити муку. В мене вже є за що купити муку. Боже, яку муку? Борошно. Мука, бляха, треш. Це мені оце нагадало, знаєте? Оця реклама раніше була в українському телебаченні. А оце «Моє тісто не пливе, хуторок не підведе». А що ти хочеш? А, здачу? Ну, доляр, ладно, бери доляр. А ти? Ти без здачі, ти молодець. А ти без здачі? А шістдесят йому треба. Ну окей, лови. Масліну. Окей, а, хлібчик, хлібчик, хлібчик. У нас тут є хлібчик, може десь. Хлібчика нема. Хлібчика нема, але ми зараз його замовимо. Пам. Хлібець, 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 пам. Вперед, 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 виставляй хлібець. Є. Отут постав. Молоко вона купила. Сусі для неї занадто дороге. Зато пластівці вона бере. Блядь, до речі, пластівці закінчуються знову. Ну, жіночка, взагалі-то пластівці з молоком п'ються. Угу. Щоб ви знали. А не з водою. Оце все у них в Америці не як у людей. А є в мене цей. Є в мене тут сусі. А, злаки, давай замовимо. На них сьогодні якийсь дуже дивний попит, прям великий. А ще, блять, все, закінчилися і пасти, і... Угу. На них дуже великий попит завжди, бляха. І, ну, ціну, здається, ціна оправдує це, але, бляха, все одно якось, якось так. А що я хотів ще, скажіть мені? А, сирок я не продаю поки що, але ми почнемо скоро. А, не, не було оцього. Бляха, стільки грошей йде на це все, це ж піздос. Просто якийсь піздос.
Я вже йду вас розрахувати, я вже йду. Ось, я тільки світло вімкну. Господи, як в очі та світить. Нуль. Оце ти молодець. А, хлібець купив, красава. А, ось одинадцять долярів тобі. Мука, давай, скільки? п'ять вісімдесят. Давай, дід. О, дід теж. Буду собі якусь мішанку робити. Слухай, дід, можна тебе на прев'юху? Ти теж прикольний. Це у нас яка? Це п'ятнадцять двадцять два. двадцять два. Оп, оп. Просто якщо... Ой, чекайте. Якщо не буде якоїсь нормальної прев'юхи, то діда візьмемо. Чо би ні. А, добре, вода, вода прям розходиться на ура. А от мілк щось вообще якось. Може тебе давай от до трьох п'ятдесяти зменшимо. Може, ціна для тебе занадто. Оп-оп, давай. Щось там для нього занадто... Оця паста, скоріше за все, для нього занадто дорога. Ну, слухай, мужик, твої проблеми. І вода для нього... Ні, слухай, мужик, воду всі купують нормально. Якщо для тебе дорого, то йди, бляха, в, в магазин, в крамничку для бідних. Тут заможні люди скуповуються. Я тут працюю один, це все екопродукти, я цей, бляха, молоко даю з птахів особисто. Тому, типу, не треба тут, ідіть собі далі, якщо у вас нема на це грошей. У нас, до речі, вже п'ятий рівень, якщо хто не знав. Що хто не знав, давайте олійку підставимо. Якщо хто не знав, у нас вже п'ятий рівень, тобто це, якщо я не помиляюся, половина до того, щоб ми могли собі... Ой, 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 швидесенько замовимо, замовимо муку, муку. Блять, муку, борошно. Блять, не встиг. Добре, сусі. Сусі, ходімо. Бо сусі занадто мало. Окей. Якраз від коробок. Від коробок позбавимося, бо їх, бляха, реально дуже багато. Хлібець нас беруть. Ну, хлібець, ну беруть, окей, беруть, нормально навіть. Тут що? Молоко і вода залишилося. Окей, давайте пам-пам. сім долярів і ти, мужик, карткою платиш. Ну серйозно, ну що це таке? Ну так, так ото не робиться. двадцять чотири дев'яносто. Супер, далі, мужичок. чотири двадцять. Пам. Є. Окей, добре. На сьогоднішній день ми закінчили навіть нормально. Статистика. Багато продуктів не знайшли.
М, За сьогодні ми сім долярів за, за цього заробили. Це прям херня. Нам треба борошно і сусі. Борошно і сусі. Борошно є. Сусі. А де сусі? Я не бачу. Давайте замовимо сусі, яйця, сир. Сусі, яйця, сир. Що ще може? І каву. Ой, і чай. А це в нас що? Це чайочок. Сюди на верхній полиці, дивися, який він в баночках дорогий. Видно, що він дорогий дуже. Цей чайочок. Ей, а товар. Хер за... Ух ти, ніхуя собі, так я його спокійно за вісім зможу продавати. А, сирок. Ага, сирок, бляха, в нас ніжний сино... сирок може лежати тільки в холодосі. Окей, ну що зробиш, сирок? Скільки це, скільки тебе там впарюють? За п'ять? Ну, за п'ять так за п'ять. Егг. Егг. Давай egg впаримо. Пам-пам-пам-пам. Яєць, до речі, багато вміщається. Я думав, холодильник не такий в... в... Ну, не так добре в нього все вміщається, а як бачите, він прямо ого-го. Націночка в нас прямо де така хороша, хороша. Це в нас що? Сусу. Сусу, давай. Шугар Сусу. Заєбісь назва, звичайно. Придумали, блядь. А, оп, а сюди ми поставимо, поставимо трошки цього. Оп, оп. Є. Ну все, напевно, давай відкривати цю багадільню. Відкривай багадільню, кажу ж. Бляха, чекайте. Навушники, скоріше за все, не тою стороною вставив, от вони і випадають. Або вони просто, блядь, випадають, а хуй його зна. Останнім часом щось випадають прям конкретно. Дівчина, жіночко. Чоловіче? Входьте. Це, блядь, до речі, жінка чи чоловік? Скоріше за все, жінка. Ну, неважливо, неважливо. Входьте до нас, купуйте, нові товари завезли, сир, яйця, молоко продаємо, всі беріть, не пожалкуєте. Мужик. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Оп, молодець. Що будеш брати, мужик? Він йде до цього дивитися на ціни. Пляшка води. Хлібенку візьми собі. Мужик, ти серйозно? Ти прийшов, блядь, ти перший клієнт, і ти просто воду береш? Да, мужик, іди звідси нахер. А ти, жіночко? А, я тобі чотири долари. чотири долари здачі маю віддати. Ну і хер з тобою. Дай пасту, пасту набирає. Набирає пасту, олію взяв. Дві бани пляшки олії. Мука для... Боже, борошно для нього занадто дороге.
дев'ятнадцять сорок. Ну добре, мужик, живи. От такі люди мені подобаються. Вони набирають набагато, і я собі можу з цього заробити щось навіть. Давай, оп, я візьму собі це. триста сімдесят. Окей. Бери, мужик, для тебе нічого не жалко. О, Китай, на сенсі китаєць. Оп, толерантним треба бути. А, купіть нову секцію, використовуючи комп'ютер для розвідки своєї території або розширення. Ну, слухайте, ми поки що розширювати нічого не будемо. Це ясно, явно. А найближче, що ми зробимо, це ось ліцензію ще одну купимо, але це пізніше. Ай, боже. Перше, що нам, ну, зараз насправді дуже хочеться, це найняти касира. Бо без касира якось сумно. А ми б тоді займалися... О, дивися, чайок. Чайочок. Хорош. Давай, бабулька. Ну, воно так прям конкретно закупилося. Молодець, жіночка, молодець. Купляють прям так, щоб... Щоб було. Добре, молодці, молодці. Ой, отже. Давай, давай, давай. Купляйте, мужик. О, чоловіче, заходьте. Такі ціни, ви, блядь, їх ніде не побачите. Я вам кажу. Це просто. Я практично за безцінь продаю товари. Сир, ну дивіться, п'ять долярів, вообще безцінь просто. Паста закінчилась, да? Паста закінчилась. Мужик, чекай, у мене паста закінчилась. Другий чоловіче, якщо ви тут не можете собі нічого дозволити, то йдіть звідси, не ганьби, не ганьбіться, будь ласка. От мені тут дуже подобається, що тут от е, біг, він може бігти скільки хоче. Тому що в деяких іграх, господи, він так довго бігає, що це трендець просто. Давай, жіночка, дякую. п'ятнадцять сімдесят, давай, пам-пам-пам-пам. Дякую. Хто наступний? Заходь, мужик. Давай, купи собі щось. Оп, щось взяв, дивися до своєї торби, покажи, що взяв, покажи. Сука, пуста торба. Що там для тебе занадто дорого? Дорого не бери, бляха. Пиздуй нахуй, звідси і не приходь сюди більше ніколи. Це, бляха, магазин для заможніх людей, а не щоб ти тут приходила мені, їбать, ти с-, в тебе, блядь, грошей нема, але ти мені сотку на яйця даєш? Йоба взагалі дала. От, блядь, от ти правильно, що ти в підлогу дивишся, стидись, блядь. Придурочна.
Пиздуй нахуй звідси. Єбать, жіночко, та ви що, ви молодець прям. Ви мені подобаєтесь. І без здачі, господи, яка красуня. Давай, що тут у нас? вісім сорок. Ну, це ти вісім сорок, це, звісно, це не по-християнськи. Мені треба мука, олія, хліб. Мука, олія, хліб, мука, олія, хліб. Запам'ятали? Олія, борошно, хліб. Окей, давай швидесенько. Я бачу, чайок да, навіть розходиться. Пам. Пам-пам. Пам-парам-пам-пам-пам. Хлібець. Ну, хлібець прям набирають. Вони нарешті зрозуміли, що це нормальні ціни на хліб. І все, не їбуть мені голову, мій мозок. Ну, бо бляха, придумали собі. Занадто дорога ціна, блядь. Нахуй ви сюди? А, в мене і так дохіра мука, я просто купую нову і нову. Угу. А, двадцять сім... Ой. двадцять сім і вісім. Ось, будь ласка, мужик, давай. чотири п'ятдесят, без здачі, супер. А, оп, чекай, я світло вімкну, щоб не темно було, бо... Ой, блядь. Ні-ні-ні, каса відкрита, мужики. Що ви оце? А, п'ятнадцять п'ятдесят. Давай, мужик. Ти чо, блядь? Сука, а він мені продукти ж взяв. Він же з полиць, блядь, продукти стирив і не заплатив за них. Чорт ти йобаний, блядь, а ну нахуй швидко мені продукти повертай. Дебіл. Йобаний світ, от собака сутула, бля, піздець. Молоко закінчилося. Угу. Окей. Хлібець. Хлібець. Підстав. Сусу. Блядь, та перестаньте ж випадати, ну йоханий бабай. Сусу поставили. Ой, блядь, добре. Блядь, мужик, реально бісиш. Взяв продукти і не заплатив. Ну, блядь, піздець просто. Занадто дорого до мене, я казав, пиздуй в богадільню, там безкоштовно. десять долярів, а скільки тобі треба? Ніхуя собі, дев'яносто. Доляр, все, йди, давай. Не просрешся від такої комбінації, жіночко? Добре, що треба? Воду поставити можна вже, пару пляшок. А, олійку, пляшечку підставимо. Що тут? Борошно.
Підставимо теж. Тут хлібець, ніхто не купує. Це я, блядь, води собі купив. Дивіться, після дев'ятої. Блядь, я думав, він на вихід іде. Єбать, він там чаю набрав. Молодець, красавчик. Грошики, вісімдесят копійок тобі, будь ласка. Я дивлюся за тобою, мій чорний друже. тридцять п'ять. Все, на сьогодні, я думаю, якщо... Хтось ще? Ні? Блять. Крадій. Просто. О, блядь, зато кадр який. Ніхуя себе, блядь. Стій, с, с, о, дивися, дивися на мене, дивися, дивися. Ти чекай. Опа. А, блядь, вам не видно, що в мене тут завдання які. Йобушки, воробушки. Ну, тепер видно. Мужик, все. Мужика собі взяв на кадр. Ось я себе отак от поставлю, щоби... Блядь. О, все. Щоб ви теж могли бачити. На цьому день наш закінчився. У нас навіть ми в профіт вийшли великий, сто тридцять один. Добре, на цьому на сьогодні ми закінчимо. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!